Треба чітко розуміти, що покарання – це надзвичайно широка тема для обговорення. Не можна дати конкретний рецепт, як можна або не можна карати дитину. Батьки це мають розуміти. Для того, щоб карати або том же заохочувати, треба трішечки вкопати в глибину, що це взагалі таке. Перш за все, треба чітко розуміти, що покарання має чітко відповідати в тому вчинку, яку дитина вчинила. Бо не може бути, що дитину карають якимсь способом, який не відповідає її вчинку. Дитина прийшла додому пізно і їй говорять, тепер ти не отримаєш якихось коштів. Якщо навіть це й так, можливо, але треба чітко пояснити, який зв'язок між цим покаранням і цим вчинком. Дитина, особливо підлітки, вони чітко повинні це розуміти.
Ти маєш на увазі логічний зв'язок.
Так, і дитина має його бачити. Бо якщо його не бачить, це не є покарання. Це наше, власне кажучи, самодурство, і дитина залишається просто наказана зверху.
Угу.
Це не є виховного ресурсу, ця ситуація абсолютно не буде не мати ніякого.
Ну, я відразу можу сказати, що я проти покарань будь-яких відносно дітей у будь-якому віці. Погоджуюсь з тим, що покарання можуть бути достатньо ефективними, але їхній ефект короткотривалий. Якщо ми хочемо виховати відповідальну дитину, яка розуміє і приймає правила внутрішньо, цілим собою, не зі страху, що прийде дорослий і вдарить, забере їй щось, позбавить привілеїв чи важливих речей, то я би тут заохочувала всіх дорослих, щоб спробували інший вид виховання, яким є дисциплінування. Тобто навчити дитину, навіщо нам потрібні якісь правила. І погоджуюсь з тобою, що дуже важливим є те, щоб дитина розуміла наслідки своєї дії, треба навчити приймати висновки і щоб вони були логічні з цією ситуацією, яка вона стосується. Ну, відносно, наприклад, школи. Якщо дитина прогуляла урок і дорослий, мама або тато говорить, ти прогуляла 45 хвилин уроку, тому у тебе зараз 45 хвилин для те, щоб ти цей урок відпрацювала. У нас, для мене, в цьому є логіка, в цьому є суть і теж показує певну...
Тобто відпрацювати саме урок, не мити посуду в цей момент, не сидіти без комп'ютера і незрозуміло навіщо.
Угу.
Питання в тому, що час, втрачений на навчання, має бути заміщений тим самим же навчанням.
Або чимось схожим, те, що має логічний зв'язок з даною справою.
Угу.
Наприклад, не урок, то інші речі пов'язані з наукою.
Так чи інакше, що ми вчимо дитини оцього мислення причина-наслідок. Якщо ми скажемо, звернусь до твого прикладу, зараз ти прогуляв урок і тобі треба поприбирати весь будинок, і впродовж тижня ти не вийдеш нікуди. У нас у дорослих є багато влади і багато можливостей впливу на поведінку дитини. І можна сказати, що така ситуація багато чого може дитину навчити. Вона може дійсно перестати прогулювати уроки. Але ці наші дії і цей вид покарання може дитиною сприйнятись дуже і дуже сильно. І це також може негативно вплинути на наші взаємовідносини з дитиною.
От я також хотів сказати, саме на взаємовідносини. Вона зробить те, що ми хочемо, але вона буде робити це не з позиції своєї власної дисципліни, а з остраху те, що вона буде знову кимось, чимось покарано, і це буде абсолютно неочікувано для неї. Причини наслідку не буде, і як це вплине на неї, як на людину. Тобто це буде таке виконавець, ну але це все одно створює підґрунтя для того, а схитрувати, а обійти, бо він же зв'язку не бачить.
Ну, я бачила багатьох дорослих, які десь оминали якесь правило невигідне їм, коли не було наглядача поруч.
Угу.
Тому варто подивитись на процес виховання дитини як на процес такий, в якому дитина бере безпосередню участь. Не просто дорослий є поруч і ставить чіткі межі і заборони, а пояснює їх сенс і видумує і застосовує такі методи, які логічно пов'язані з поведінкою і ситуацією.